Розділ 18. Ознаки володіння. Я можу змінювати світ за допомогою емоцій. Я спробувала усвідомити цю думку, і через деякий час у мене це вийшло. Всі ми стаємо свідками чогось незвичайного в житті. Я згадала, як на важливих зборах з чиновниками та бізнесменами колега розповів історію. 2 тижні тому я стояв у заторі біля світлофора, і в мою машину врізалася інша машина. Вона трохи подряпала мені бампер, нічого серйозного. За кермом була дівчина. Я сказав, що вона може їхати. Вона дуже здивувалася, але поїхала, а я відчув себе просто чудово. Всі слухали з великим інтересом. А потім я припаркувався біля універмагу і зачепив дорогий седан позаду мене. Власник потер бампер рукою і сказав, що все нормально. Світ повернув мені доброту. Цей приклад став набагато зрозумілішим після пояснення Союн. Мій колега використовував емоції, щоб сформувати свою реальність. У мене був схожий досвід. Я раптом зрозуміла, що до мене тягнуться гроші. Подруга повернула давно взятий борг – кілька сотень доларів. Потім на картку впали прострочені відпускні. У шухляді я знайшла зроблену кілька років тому і вже забуту заначку. Володіння дозволяє вам насолоджуватися чим завгодно і як завгодно. Слідуйте внутрішньому голосу. Не думаю, що це був збіг. На моєму рахунку залишалося зовсім нічого, і я хотіла обмежити витрати. Я переводила все на ощадний пенсійні рахунки, але якраз перед появою грошей я поклала кілька десятків тисяч доларів на основний рахунок, щоб виплатити борги за студентським кредитом. Так, ці гроші служили певній меті, але я все одно раділа, бачачи таку суму. Можу посперечатися, що ця емоція і привернула нові кошти. Союн поставила каву на столик і склала руки на грудях. Я зрозуміла, що вона скаже щось важливе. Думаю, вам пора дізнатися про знаки володіння. Знаки? Уточнила я, звертаючи увагу. Так, ви переходите вулицю на зелене світло, а на червоне стоїте, вірно? Те ж саме і з володінням. Зелений сигнал говорить вам витрачати, червоний – негайно припинити. І як зрозуміти, що саме горить? Думками я повернулася до своїх ситуацій, згадуючи, що кілька разів не була впевнена в правильності вибору. Ви вже користувалися ними. Ви розповідали про босоніжки. Давайте подумаємо разом. Як ви себе почували, коли збиралися їх купити?
Погано. Я напружилася, і мені здавалося, що все не так, тому я залишила їх і пішла. Саме так, ознаки володіння. Горіло червоне світло, тому ви зупинилися. Ви бачили гравців за столом казино? Я проходила казино в готелі, вони всі курять і хмуряться. Хтось виглядає спокійно і розслаблено. Я похитала головою. Ні, вони похмурі й скуті. Союн навіть заплескала в долоні. Саме так, якщо діяти всупереч внутрішньому голосу, розум і тіло будуть у дискомфорті. Який сигнал горить у такому випадку? Червоний. Це колір тривоги, хвилювання і турбот. А як виглядає зелене світло? Запитала я. Ви відчуваєте природність того, що відбувається, і комфорт. Воно подібне до течії води. Я згадала покупку босоніжок в аеропорту. Тоді я відчувала себе спокійно, розслаблено і легко. Руки й ноги були теплими, тіло вже знало відповідь. Стрічки на взутті сяяли, я негайно відчула приплив щастя. Потік володіння, подібно до прекрасної музики, підняв мені настрій. Я думаю, що тепер я зможу розрізнити сигнали. Під час покупки цієї пари горіло зелене світло, я досі рада. Розум і тіло знали, що робити. Союн випрямила вказівний середній пальці і підняла їх на рівень правого ока. Я повторила жест і запитала, що він означає. Робіть так, коли приймаєте сигнали володіння. Енергія у вашому тілі тече від чола до носа, потім до рота, потім до центру тіла. Відчуйте, що гроші проходять через ваші пальці. Я показувала цей жест іншим людям. Вони кажуть, що він допомагає розрізняти сигнали. Жест володіння. Ми почали закінчувати розмову. Володіння дозволяє вам насолоджуватися чим завгодно і як завгодно. Слідуйте внутрішньому голосу, тоді ви будете почувати себе комфортно і природньо. Іноді його буде заглушати статика навколишнього світу, але ви знаєте відповідь. Спочатку вам буде незвично, але слухаючи внутрішній голос, ви відчуєте тепло і комфорт, які будуть тільки зростати. Ви станете краще розуміти ситуацію. Я вірила, що впораюся. Я довіряла Союн, тому відповіла. Я буду використовувати сигнали володіння. Думаю, це не важко. Мудрість гуру. Використовуйте сигнали володіння. Зелений означає витрачати, червоний – негайно припинити. При зеленому сигналі ви відчуваєте природність того, що відбувається, і комфорт. Він подібний до течії води. Червоний – колір тривоги, хвилювання і турбот. При ньому ви відчуваєте тривогу і дискомфорт. Володіння дозволяє вам насолоджуватися чим завгодно і як завгодно. Слідуйте внутрішньому голосу, тоді ви будете відчувати себе комфортно і природньо.
Внутрішній голос підказує, який сигнал зараз горить. Ви вже знаєте відповідь. Слухаючи внутрішній голос, ви відчуваєте тепло і комфорт, які будуть тільки зростати. Ви станете краще розуміти ситуацію. Історія гуру. Насувається буря. Союн, у нас проблеми. Кредитори перевертають будинок догори дригом. Що нам робити? Вони прийшли, подумала Союн, слухаючи плачучу сестру. Бізнес їхнього батька пішов на дно через азіатську фінансову кризу. У той час Союн навчалася на першому курсі. Кредитори прийшли до їхнього будинку і почали кричати, що шукають її батька. Всі меблі були позначені як готові до конфіскації. Союн знала, що це станеться. Тату, через 2 роки вибухне фінансова криза, готуйся до неї. Союн попереджала батька кілька разів, але він її не слухав. Ти говориш смішні речі, ми на піку, бізнес іде добре, не хвилюйся, зосередься на навчанні. Союн нічого не могла вдіяти. Після кризи вся родина зібралася у вітальні, всі були у розпачі. Але на подив Союн тримала себе в руках. Вона заспокоїла матір і молодшу сестру. У важкі часи важливо зберігати присутність духу. Тоді все налагодиться само собою. Хтось прийде і запропонує допомогу, не хвилюйтеся. Швидкий вітер не дме увесь ранок, сильний дощ не йде увесь день. Лао Цзи. Вона знала, що під час кризи все залежить від людини. При правильному настрої ситуація може виправитися. На них було подано 8 цивільних позовів, а будинок і активи взяті як застава. У сім'ї були величезні проблеми, але все-таки вона зібралася завдяки Союн. Сама Союн приховувала від усіх свої почуття, навіть від найближчих друзів. Вона присвятила себе навчанню. Наступного року вона зіткнулася з проблемами всіх 20-річних. Вступила в погані стосунки, знаючи, що нічого хорошого з них не вийде. За нею по п'ятах ходив колишній хлопець і зрадила подруга. Союн прийняла правила гри. Вона розуміла, що могла уникнути нещастя і все-таки не встояла. Вона схудла до 40 кілограмів. Люди серйозно занепокоїлися її здоров'ям. Одного разу на занятті вона втратила свідомість, її забрали на швидкій. Незважаючи на складнощі, Союн не переставала вчитися. Вона записувала свої почуття, розмірковувала про них, знаходила способи подолати біль і страждання. За допомогою цього досвіду стала співчувати людям у скрутному становищі. Часто думала, як допомогти іншим. Цього вона не могла навчитися з книжок. Минуло кілька років. Батько Союн розібрався з проблемами. Її мати теж почала брати участь у фінансовому житті сім'ї. Здоров'я Союн повернулося, вона емоційно подорослішала.
Навіть у 20 з невеликим Союн була справжнім гуру. Світ вступав у нове тисячоліття, і гуру була готова до його викликів. Розділ 19. Червоне світло. Після розмови з Союн я вирішила прогулятися. По правді кажучи, я давно мріяла прогулятися берегами Сени. Повз проплив туристичний лайнер, і ніч осяялася спалахами камер. Ейфелева вежа сяяла у світлі зірок. На лавках сиділи парочки, а перехожі насолоджувалися прогулянкою. Усе місто здавалося мені прекрасним, можливо, через мій настрій. Я хотіла насолодитися Парижем сповна. Я розуміла значущість моменту в концепції володіння. Я йшла і думала про Союн. Люди часто описували її як казкового персонажа. Подейкували, що вона володіє таємними знаннями. Багаті мріяли отримати її пораду. Молодість Союн додавала загадковості її образу. Вона почала вивчати класичну літературу в 6 років і стала гуру в 20. Крім того, всі розуміли, що Союн ще й приголомшлива жінка. Мені здавалося, що вона не з нашого світу. Я подумала, що пізнати її буде непростим завданням. Потім зрозуміла, що помилялася. Союн – м'яка і добра людина. Вона оберігала мої почуття в найзвичайнісіньких ситуаціях і допомагала простим людям, таким як я. Люди думають про те, як їм знадобиться нове знайомство. Я теж вираховувала щось про Союн, але у мене склалося враження, що вона таким не займається. Мені не було що їй запропонувати, і все ж таки вона наставляла мене на шлях істинний. Іноді мені ставало цікаво її особисте життя. Чому вона не вийшла заміж? Який чоловік би їй підійшов? Вона самотня на своєму шляху пізнання світу? Мені хотілося дізнатися відповіді. У цей момент мій телефон завібрував. Я отримала лист. Мій улюблений онлайн-магазин почав розпродаж. Я зрозуміла, що пора використовувати сигнали, пішла в готель і відкрила ноутбук. Знижки 70-80%, нічого собі, можна взяти 5 речей замість однієї. У розпродаж потрапили навіть кілька продуктів, які я пригледіла досить давно. Я почала додавати одяг у кошик. Подивимося. Шовкова блузка кольору слонової кістки $40. Можу носити з чорною спідницею. Сіра сукня з бавовни $60. Підійде для прогулянок із сином. А ввечері одягну ось цю піжаму за 30.
Сама думка робила мене щасливою. Я вирішила перевірити сигнал і піднесла вказівний середній пальці до правого ока. Щастя переповнювало мене, ендорфіни в крові давали мені сил. Зелений. Я натиснула на кнопку оплати. Я майже закінчила покупки, але тут засумнівалася. Подібні розпродажі дуже рідкісні. Я вирішила подивитися зимові речі і повернулася на сайт. Одяг попереднього сезону продавався за хорошою ціною. На місце тривоги прийшли комфорт і задоволення. Тепер я точно могла відрізнити червоний сигнал від зеленого. Чудовий червоний светр! Як дешево я можу купити! Схожа біла спідниця у мене вже є, але три за ціною одного чому би ні? Я обирала одяг півгодини, а потім відкрила кошик, щоб розплатитися. Щось було не так. Я відчувала дискомфорт. Голову ніби поколювало. Я завмерла. Розпродаж закінчувався через кілька хвилин. Я натиснула на кнопку оплати. Подумаєш, все одно розбагатію завдяки володінню. Куплю побільше, нічого страшного. Я дивилася на екран і відчувала себе дуже дивно. Від напруги у мене навіть волоски на руках стали дибки. Я перевірила сигнал і зрозуміла, що горить червоний. Я знову подивилася на замовлення і провела межу. Шовкова спідниця, сіра сукня і піжама – так. Светр і біла спідниця – ні. Я навіть дивитися на них спокійно не могла, мене нудило, щось відрізняло їх від решти. Я видалила предмети без вагань і одразу відчула себе краще. На місце тривоги прийшли комфорт і задоволення. Тепер я точно могла відрізнити червоний сигнал від зеленого. Наступного ранку я поснідала круасаном і випила каву. Смак масла змішався зі смаком напою. Париж заливали перші сонячні промені. Я відчувала володіння, не докладаючи до того жодних зусиль. Я одягла сонячні окуляри і вирушила в дорогу, бажаючи негайно розповісти Союн про свій досвід. Я чекала Союн у фоє не в собі від радості. Через 20 хвилин після призначеного часу вона так і не прийшла. Я зателефонувала їй у номер. Відповіді не було. Щось сталося. Вона не порушувала обіцянок просто так. Я занепокоїлася і одразу згадала, яка вона тендітна. Я поспішила до адміністратора, пояснила ситуацію і пішла в номер Союн з працівником готелю. Він постукав, але всередині було тихо. Він відімкнув двері своїм ключем. Я увійшла всередину. Союн лежала на підлозі в білому халаті. Вона виглядала дуже виснаженою, мокре волосся обліпило обличчя, шию і груди. Очі були закриті, а блідий рот трохи прочинений. Розділ 20. Відчуття дискомфорту.
Я підбігла до Союн і потрясла її за плечі. Я була готова як завгодно допомогти їй і відчула себе винною, розмовляла з нею кілька годин поспіль і зовсім не думала про її здоров'я. Я почала плакати, і тут Союн відкрила очі. «Ви в порядку? Ви пам'ятаєте, хто я?» Вона повільно підняла голову на мене і слабо кивнула. Я допомогла їй дійти до ліжка. Працівник готелю запитав, чи потрібно викликати швидку. Союн похитала головою і ледь чутно попросила: «Води, будь ласка». Я принесла їй склянку з водою. Вона зробила ковток і прилягла. Я гарячково розмірковувала, чи не відвести її до лікарні, але вирішила слідувати її бажанням. Союн у своєму стані нагадувала боязку квітку лілії. Вона відкрила очі і, мабуть, намагалася зібратися з силами. Мені здалося, вона хоче посміхнутися, щоб підбадьорити мене. Я була зворушена і шкодувала одразу про все. Я в порядку. Я вийшла з номера, щоб Союн відпочила. Ми перенесли зустріч на вечір. Я пішла в Лувр. І хоча шедеври стародавньої Греції та Римської імперії привертали мою увагу, а європейський живопис вабив своєю чужорідністю, думками я була далеко. Думала про гуру, яка лежала в готелі. Я раптом зрозуміла, що вона несе на собі непідйомний тягар, допомагаючи іншим розбагатіти. Вона подібна до яскравого сонця, підживлює енергію мене та інших. Я заряджаюся, але ж вона витрачає сили. Я знову відчула себе відповідальною. Не знала, чи не занадто багато у неї забрала. Я повинна була відплатити їй. Увечері я пішла в ресторан при її готелі. Незабаром прийшла й сама Союн з яскравою посмішкою на обличчі. Я б ніколи не подумала, що ще кілька годин тому вона лежала на підлозі. Усі чоловіки в ресторані дивилися тільки на неї. Але я не могла розслабитися. Може, вам варто відпочити? Я не проти повернутися до Кореї. Я жахливо почуваюся, коли люди так хвилюються через мене. Я не можу вас відіслати. Провина мене з'їсть. Сила розуму і волі ніби допомагали їй впоратися з занепадом сил. Я вирішила поважати її бажання. Ми почали говорити про володіння. Ми замовили їжу, і я поділилася досвідом, отриманим напередодні. Мені було дуже некомфортно, тому я не замовила спідницю і светр. Це було червоне світло. Прекрасно, міс Хон, просто прекрасно. Ви зрозуміли мене і одразу застосували знання на практиці. Ви праві, горів червоний. Ви самі відповіли на своє питання.
Гроші не затримуються в стурбованому розумі. Союн посміхнулася, від неї виходили світло й тепло. Я трохи заспокоїлася. У центрі володіння – комфорт, продовжила вона. Справжній комфорт полягає в збігу дій і прагнень душі. Ви віддаєтеся потоку і пливете за течією, це приведе вас до багатства. Я бадьоро кивнула. Комфорт подібний до течії. Союн знову посміхнулася, і на її щоках з'явилися ямочки. Міс Хон, якщо у вас в гаманці є купюри, ви не могли б дістати їх і подивитися на них? Я витягла 20 євро. Союн вказала на гроші. Ви відчуваєте незручність? Незручність? Ні. Зазвичай я стільки й ношу з собою. Союн подивилася на мене підбадьорливо. А, здогадалася я. Володіння дозволяє не хвилюватися взагалі. Гуру кивнула, підтверджуючи мою правоту. Вона взяла зі столу склянку води та розширювалася догори і була на 2/3 заповнена водою. Союн потрясла її, потім подивилася на мене і запитала. Уявіть, що це ваша склянка, а вода – ваші гроші. Що станеться, якщо її трясти? Вода проллється. Саме так. Те саме станеться і з вашим розумом. Гроші не затримуються в стурбованому розумі. Коли вам комфортно, вода залишається на місці. Більшість багатих людей нормально ставляться до грошей. Вони спокійні не тому, що багаті, вони багаті тому, що спокійні. Багатій притягує до себе комфорт. Це щось на зразок відбитку. Він знає секрет володіння і притягує гроші як магніт. Офіціант приніс цибулевий суп на закуску. Я почала їсти і обдумувала слова Союн, згадуючи історію Джека Ма, президента китайської компанії Алібаба, яку прочитала під час польоту. Я ознайомилася зі статтею в літаку. Ма ніколи не говорив, що він нещасливий. Він говорив: «Я відчуваю себе некомфортно». Він теж розбагатів тому, що добре ставився до грошей. Ви навели хороший приклад. Я впевнена, що Джек Ма практикує володіння. Антонім його слів «мені комфортно». Отже, комфорт – його звичний стан. Саме він лежить в основі володіння. Вона поставила чашку на стіл і продовжила пояснення. Я звернула увагу, що Ма часто говорить: «Я відчуваю себе некомфортно». При цьому він не заявляє, що йому щось не подобається, що якась річ його дратує. Він привертає до себе комфорт. Це щось на зразок закарбування. Він знає секрет володіння і притягує гроші як магніт. Я схилила голову. Дещо було мені незрозуміло. Зачекайте. Закарбування комфорту?
Так. Заява «я відчуваю себе некомфортно» має на увазі намір повернутися до нормального стану. Наш мозок влаштований так, що не розуміє заперечення. Він бере картинки, пов'язані з певними словами. Він чує комфорт у цій фразі. Якщо ви скажете про роздратування, він почує його. Таким чином, Джек Ма існує в комфорті. Мудрість гуру. У серці володіння – комфорт. Справжній комфорт полягає в збігу дій і прагнень душі. Ви віддаєтеся потоку і пливете за течією. Вода проливається зі склянки, яку трясуть. Гроші не затримуються у стурбованому розумі. Багаті люди спокійні не тому, що багаті, вони багаті тому, що спокійні. Коли ви думаєте «я відчуваю себе некомфортно», ваш мозок чує комфорт у цій фразі. Якщо ви думаєте про роздратування, він почує це. Заява «я відчуваю себе некомфортно» має на увазі намір повернутися до нормального стану, стану комфорту.